А люди, які живуть на цих вулицях, говорять, нормальної дороги тут немає вже давно. Але 2 роки тому після ремонту водогону стало все геть погано. Після дощу та снігу тут майже неможливо ні проїхати, ні пройти.
Ни скорая помощь.
Ні швидка допомога заїхати не може, ні сміття вивезти. Була ситуація, виносили сусідку на простирадлах до асфальту, тому що медики не могли під'їхати до будинку. До цього ми вулицю відновили власними силами. Це 10 років тому. Півмільйона ми скинулися на ремонт водогону, самі все купляли, а водоканал надав техніку.
Зараз просять відновити дорогу хоча б до того стану, який був до ремонту водогону, говорить Людмила Черв'якова. Додає, у негоду складно дістатися до свого будинку ще й тому, що тут немає вуличного освітлення.
По темным улицам мы.
Темними вулицями ми пересуваємось. Зараз о 17-й вже темно. І дітей так водимо, і онуків. Це просто жах. Там такі ями, що неможливо перейти.
Для вирішення питання зверталися і до депутатів минулого скликання, і до тих, хто зараз представляє їх інтереси у міськраді, сказав квартальний Віктор Бублієнко.
Десятки разів.
Десятки разів, включаючи два рази до мера, після сесії зустрічалися. От наші звернення, їх відповіді. У нас є група, яка їздить зі мною на виконкоми, на комісії. Тисячу разів вже були.
Голова Корабельної районної ради у Херсоні Наталія Чорненька телефоном розповіла, що ремонт дороги на цій вулиці запланували на 2022 рік.
Є домовленість з міською радою. Ну, я особисто ініціювала це з депутатами міської ради, і до міського голови зверталася. Є розуміння, що наступному році це вже бюджетний рік закінчується. Ця дорога в проєкті управління доріг є. Пан Стельмашенко Юрій Олександрович, який заступник міського голови, виконуючий обов'язки і переймається, верніше, курує питання ремонту доріг, ну, пообіцяв мені, що 100% в наступному році, там в перших, як тільки можна буде вже будувати, ці вулиці будуть побудовані.
Цього ремонту на двох вулицях чекають мешканці 80 будинків, сказав Віктор Бублієнко. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.